Volkswagen E-Golf в максимальній комплектації з Норвегії. Друзі, вітаю, з Богдан, компанія GentleMen Auto. Позаду мене Volkswagen E-Golf вісімнадцятого року. Автомобіль має батарею тридцять шість кіловат годин. Дане авто ми особисто оглянули перед купівлею, придбали, привезли, розмитили, сертифікували, підготовили і тепер воно є в нас в продажі. Покажу сьогодні у даному відео автомобіль ззовні, як виглядає, всередині. Зробимо замір лакофарбового покриття. Нагадую, це Volkswagen E-Golf дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль, який ми привезли з Норвегії, з прозорою сервісною історією сто вісімнадцять тисяч оригінально сервісно підтвердженого пробігу. Автомобіль від одного власника у Норвегії. По правді сказати, власник педант. Тому автомобіль збережений, доглянутий, зберігається в гаражі. Присутні у нас парктроніки по кругу, камера заднього огляду, безключовий доступ, датчики сліпих зон, тримання в полоси. На автомобілі стоїть зимова гума, вона як нова, гарні збережені легкосплавні диски. Також присутній другий комплект на легкосплавних дисках літо. Максимальна лінзована оптика, умивачі фар. Покажу вам стан днища в даного автомобіля також. Скільки це можливо. Ось так все збережене, без корозії, нічого не пошкоджене. Переходимо до салону авто. Карти цілі, рівні, виконані тканина, пластик, вставки під дерево, три де принт, складання регулювання дзеркал. Сидіння з тканини, мають підігрів, бокову підтримку, кермо збережене, пробіг автомобіля сто вісімнадцять тисяч кілометрів. Присутній круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль. Нагадую, датчики сліпих зон, тримання в полоси, асистент втоми водія, електроручник, система автохол, великий вже монітор, підігрів передніх сидінь, задній ряд сидінь збережений, все ціле, нічого не пошкоджене. Так, багажний відсік доволі місткий, поличка присутня, компресор, два зарядні пристрої, домкрат, все в наявності. Так, по портам зарядки у нас нічого не змінилося, тип другий, це С С два. З цієї сторони також диван цілий, збережений, карти не пошкоджені. В такому стані все. Безключовий доступ з двох сторін у нас. Пороги цілі. Ось так все виглядає. Перейдемо до підкапотного простору також. Зразу покажу. В даному автомобілі, до речі, присутній тепловий насос, що збереже запас вашого ходу.
Ось так все виглядає. Чотири трубки — це тепловий насос в наявності. Гвинтики нічого не кручене, трішки мокровате, оскільки автомобіль мився перед зйомкою. Товщиномір в руках. Проводимо замір лакофарбового покриття. сто тридцять три, сто сім, сто п'ять, сто шість, сто двадцять, сто двадцять, сімдесят п'ять, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто два, дев'яносто чотири, сто одинадцять, дев'яносто два, дах, сто чотирнадцять, сімдесят шість, дев'яносто шість, дев'яносто шість. Автомобіль в рідному окрасі, так і заявлено. І так, друзі, будемо завершити наш огляд на даний автомобіль. Нагадую, він є в нас в продажі в місті Володимирі. Автомобіль цілий, рівний, без зауважень, підготовлений автомобіль, провели сертифікацію, також технічний огляд, все без нарікань. Електроніка працює, технічно автомобіль справний. Це у нас вісімнадцятий рік, максимальна комплектація. В автомобілі присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках, а також два зарядні пристрої. Прозора сервісна історія. Якщо він вас зацікавив, пишіть в коментарі. Більше інформації, до речі, про нього буде в нашому Telegram-каналі, який закріплений під даним відео. Якому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Всім мирного неба, до наступних зустрічей!